А от той Фаріон мав такий во фотоапарат.
Та тут планшет.
Та?
Та, тут дороге.
Ну та він такий во мав, він газету фотограф.
А. Я просто хочу на, на пам'ятки. Чого?
Мушу закривати на дротом.
А. Коля, вони мене не вкусять?
Ні, ні, ні.
А?
Ні, ні. Я сюди прийшов. Ти?
Що? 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 Ти? Вона ще мене вкусили.
Ти, бо ти. На малох, на малих не наступив.
Ні-ні, бачу. Це маленьке.
То хіба третина, третина.
А ходи, я в хаті потанцюю.
Та в хаті, ну і хоч ходи до хати.
Та ходи, ходи, Коля, ну то.
Ходи до хати.
Я...
От маю там шість, там шість.
А чого теж? М, Купа псів.
То середні кабелі, а то великі кабелі.
А.
А в підвалі суки, шість сук.
А в підвал ми Коля вже не піде. В підвал не треба.
А воно там не возьме, не бере там.
Ти що, в підвалі? А в мене, в мене нема спішки.
Так, що ти мало? Ага. На малу не наступив, за ногу.
Ні-ні, я бачу, я бачу, Коля, я бачу.
Заходь, заходь, заходь. Не треба ще візувати, мене не...
Не визватися, Коля?
Ні, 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 мене ще не візували.
А.
Зараз. Заходи до сіни, я зараз закрию сіни.
Ага, ага.
Вони зараз на ганок по фоті там.
Воно повітати?
Вони зараз повилітають. А от зараз, сто чотирнадцять.
А.
Так.
М.
То псоріазом вони хворіють, мене. То псоріаз. То, то не заразна хвороба.
А.
Гера, чекай.
А так ти відкривав вікна, то так, то так неприємно пахне.
Та я вікно відкриваю, але то вітер східний, і там туалет, там вони туалет ходять.
А.
Тут спальня, там туалет.
А. А. То ті всі з одної кімнати?
Та, вони тут чотирнадцять. Одна мама Даля, от Даля, то мама.
А.
А Гера і Маруся, то вони і цього хворіють псоріазом.
А.
І вони мус, мусять стояк ганяти, що воно кафель відійшов, аби тепло було.
А ти палиш?
Та, я палю по годині ввечері.
Ага.
Година ввечері, година
А,
Так, тишина.
ясно.
В підвал підете.
Та йдемо подивимось підвал, так, йдемо подивимось.
Там найбільше, там.
А закривай, не, не, не літають?
Ні, ні, Герочка. Все. Вони тут народилися і тут мають бути.
Ага.
Бо як я заберу під хату, вони померзнуть, по-перше, а по-друге, їх покусають, позасирають.
Угу. А чого позагризають? Ти
А от у мене є вон там Меланька.
Ти кілька понагризли.
Вони п'ятнадцять собак загризли.
Так? А.
Ще була така, ще була така акуліна біла така краса, майже такої, то вони вдвох загризли п'ятнадцять собак.
Угу, угу. Твої кістки маленькі, дивись, їх скаче.
Де? А то чорнюшка, та вона за ногу хапається.
А от це. Ага.
Але тут треба на кухню зайти. Ходи на кухню.
Ага.
Я відкрию зараз. Зайди, бо тут не закрито, бо вони зараз повискакують.
Ага, ага.
Вони стрибають через паркан, люба курка все живе душа.
Все душить і все.
Так, тут шість є.
Ага.
Вони не їли ще ніц. От шестеро.
Ага, ага.
Чекай, не бійся, не бійся.
І коли вони не, не покусали?
От. То Берта, то Марта.
А то вони вже старші тіло?
Та, то вони всі. То отого Беля, що фотографував Іван Фаріон, маленьким пісітком в газеті, вона Беля.
Ага, ага.
А вони тут е, трьох загризли, та жерети не було ніц, та й загризли, та й все.
Та ти що? Та ясно, ясно. Хто, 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 хто слабший, то і є, і все.
Вони ось ще два дні ніц не їли. Та от загризли, просто загризли, і все. Мені підкинули мене Берта, Марта і ще була Герда така.
Угу.
Підкинули мені їх. Я і мушу їх тут тримати, бо в мене нема місця, вони так, якби дошку за ніч вигризете і все, а от лише на кухні то ви вигризете і втікне.
Та ясно, ясно, та.
Все, тікайте геть, вони ще ніц не їли.
Все загніє, геть. Геть.
Так, все, пішли от папір їдять. Все. Я нині приніс дванадцять поросят.
Кікус приніс.
дванадцять поросят, кілограм шістнадцять було.
Ага.
І дав тим маленьким, дав, тим середущим.
Угу. Угу.
А то ті от підвальні і то ті крайні кабелі великі, то вони, вони не їли.
Угу.
Вони ж два дні ніц не їли.
Ага.
Ті от тільки погризли лапки серединки. От ще дві мами є має до Ріта і, і Василина, де вона там, краса така. От Василина, вони мають по, по троє цуценят.
Ой. Ага.
Одне згинуло, п'ять ще лишило.
Угу.
П'ять ще лишило. Ось така справа. Було Міша дев'яносто сім, сорок чотири вже б закопав. Вон ішов подивитися, там борозда, то алея слави, а там Арсік каліка, він інвалід з дитинства.
Ага.
Він заплішить любі суці. Любі, він, от вона лягає на, на спину, і він, він такий от, бачиш, він гавкає, бо в мене от, от того гуляє. Матюша гуляє і Одарка, де та Одарка, краса? А вона в городі десь, напевно. Вона не може назад вискочити.
Угу.
А та в городі, в городі, певно.
Може, вже і загризли. Бо я там нині закрутив дротом, то вона назад не... Вон лізе через штихети, як кіт, отак от як кіт заліз, а назад вже не може.
Угу.
Ну от ще кабеліхи лишились, і от корч, список не ставив. Корч, то Миколка.
Угу.
Вот. І... А тут теж шість лишилось.
Боять? Та я їх не з'їм. <laughs> Всі боять.
Зараз і подивимося.
Ага. То кілько ти, Коля, зараз маєш всіх штук?
п'ятдесят три лишилося.
А.
п'ятдесят три. Було дев'яносто сім, сорок чотири закопав, бо згинули з голоду, Міша.
Угу.
Висохли над ранку, от, от в мене є така худенька, от, от шав, шавлія.
Ага.
От висихає, і вже е, приходить, що вже вона не їсть. Оце такий час, ну, така межа, що вже їжу яку би навіть кубасу варену, переварену дав, вона вже не їсть і ще живе добу чи дві і паде.
Вже все.
А вон,
Якщо кусає, то, то мале, мале малого.
висімо. А я хочу комусь того пса віддати. От. Мене питають, але не можу на людей натрапити. Знаєш, люди такі, що от один, ну то я нині дав е, нутрощі дав і реберця.
Ага. А він такий, він ситий такий, нічого такий пес. Кажуть такий. Кажуть.
Двана, от, от такі поросятка маленька, народивши, дванадцять всіх не живі. По кілю, по кілю сто.
Угу.
То я нутрощі малим найменшим, реберця трошки більшим, а решта голови і задниці, і що там. А вон Найда, вона найстарша тут, вона на сходах сидить.
Угу.
Вона найстарша, з неї все почалося.
Ясно.
А того мені підкинули Арсіка, вон там, вон, можеш його сфотографувати, як хочеш.
Ти, ти кажеш, собачку як називає? Кажеш собачку.
Вони не всі імена мають, імена мають і старші, а тих я вже не називаю.
Ні? Бо то ж <laughs> ти зі голова закрутить.
Та то, Міша, знаєш, то нині назвав, а завтра от, от дав їсти, от маленьке. Дав їсти, а воно не, не пролигло, а напакувало, напакувало, задушилося і прямо на столі впало і, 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 і закопав, через годину закопав.
І здохло. Та ясно. То таке, та.
Або от малі, я нині їм кишки дав і стою, е, їсть кишку, бо я вже не різав, думаю, дванадцять поросят шматувати, знаєш, то це печінка ще легко кусає. Желудок, желудок має молочко, то, то ще воно корисне, білок той.
Угу.
Ну, ось така справа. А то чапа, вона приходить їсти, я не маю ніц.
Угу.
Матюш.